Добрий день, любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітав мешканець лісу. Відгадайте, хто це? У нього шубка з колючок, у нього сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Правильно, це їжак. А що ви знаєте про їжаків? Їжак мешкає в наших лісах, хоча іноді їх можна зустріти і в міських парках та скверах. Їжаки – нічні тварини, вдень сплять у своїх норах, а вночі виходять на полювання. Їдять їжаки гриби, жолуді, злакові насіння і будь-які солодкі ягоди, полуницю, малину, ожину. Їжак всеїдний, але основу раціону складають комахи, черв'яки, равлики і навіть жаби, ящірки та миші. А навіщо їжаку голки? Вони потрібні йому для захисту від хижаків. Під час небезпеки їжаки згортаються в клубок. Ворогами їжака є вовк, лисиця, сова, борсук. Дитинчата їжачки народжуються без голочок та сліпими. Вони зовсім-зовсім маленькі. Їх вага при народженні становить дванадцять грамів. Протягом першої доби життя на тілі маленьких їжачків виростають м'які, світлі і темні голочки. Через два тижні від народження голочки будуть вже повністю сформовані. Діти, а давайте сьогодні ми намалюємо з вами їжачка. І в цьому нам знову допоможе зубна щіточка. Але спочатку приготуємо ручки.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Ну а тепер приготуйте чорну та коричневу фарбу, простий олівець, водичку, пензлик та зубну щітку. І можна приступати до малювання. Ось такий гарний їжачок у вас вийде. Спробуйте його намалювати і надішліть мені фото. Дякую вам, дітки, за увагу і до побачення!